Перемішаю і попробую. Якщо буде потрібно, я ще додам трошечки вегети. Залишаємо на годинку. Пройшла година минула. Виливаю нашу заготовку в формочку на деко і ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів. Випікати потрібно годину, годину десять. Дивіться по своїй духовці. Я думаю, починаючи від, як пропечеться вже сорок хвилин, п'ятдесят хвилин, вже треба слідкувати. Вийшла така повна форма двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Вона є досить рідкою начинка. Ставимо в духовку обережно. Начинка печеться годину у мене.